Корній подибав просто в поле, а за ним, опустивши голову і хвоста, волікся пес. Більше вони не повернулись. Здивувалася, коли прокинулася, що Корнія не було. Кликала раз, другий, третій. Нема. І тут дивно, де взявся Гнат. Він ішов до Марії. Ну, от, витиснулося з Гната. І так є нам кінець. Маріє, Маріє. Ет, ледве витиснулося з уст Марії. Западав вечір. Весняне сонце било пружним променем на ліжко. Марія широко розплющила очі, простягнула свою кістляву руку. Сонце, бачиш, Гнате, яке сонце. Ти бачив коли-небудь таке сонце? Гнат взяв її руку у свої долоні і довго-довго цілував. Цілую руки матері, цілую святість велику, цілую працю. Прости мене, Марія. Сонце заливало ліжко Гната, Марію. У Гнатовій душі творився страшний суд. Висповідай мене, Марія. Прости за все, що зробив тобі у дні молодості. Ай, яке маленьке наше життя, яке маленьке. Пережив, і що далі? Прости мене, Марія. Марія повернула погляд на Гната і сказала ледве чутно. Ти, Гнате, ти свята людина. Не просив мене прощень, Бог простить. Я не маю за що прощати. От надія, коли б можна було до неї піти, хліба б їй. А де є хліб? Гнат довго мовчав. У його душі творився страшний суд.
А опісля заговорив. Пам'ятаєш, пам'ятаєш, Марія, ту великодню ніч, коли ти молилася в церкві, а прийшовши додому, билася об землю, тому що праця твоїх рук йшла в небо з димом. Це я, я підпалив, Марія, з любові. Мовчи, знаю, мовчи. Сонце зайшло, і стала темінь по всій Україні. Гнат покинув Марію саму, він завтра ще прийде. А вона лежала і дивилася у темінь, у нічний морок, і поступово почала переглядати розгорнену Гнатом книгу свого життя.